Привіт! Сьогодні ми з вами поринемо у світ інженерної точності. Будемо розкривати секрети, як у металі створюються просто бездоганно гладкі і точні отвори. Повірте, це справжнє мистецтво, де кожен мікрон на вагу золота. От справді, чи доводилося колись думати, яка ж різниця між отвором, який щойно просвердлили, і тим фінальним, ідеально відкаліброваним? А між ними, насправді, ціла технологічна прірва. Так як же досягти такої досконалості? Ну, відповідь криється в одному дуже специфічному процесі. І цей процес називається розвертання. Це, по суті, фінішна обробка, яка доводить отвір до найвищих стандартів. Оці цифри на слайді, класи якості та R A – це така собі інженерна мова, щоб сказати майже ідеальна точність і дзеркальна гладкість. Саме розвертання перетворює звичайнісінький отвір на прецизійний інженерний елемент. Отже, що на нас чекає? Протягом наступних кількох хвилин ми пройдемо увесь шлях від теорії до практики. Спочатку розберемо сам інструмент, потім подивимось на його різновиди, побачимо, як він працює, і, звісно, дізнаємося про секрети справжньої майстерності. Що ж, почнімо з головного героя нашої історії – самої розвертки. Що ж такого особливого в цьому інструменті, що робить його незамінним? Дивіться, будь-яка розвертка, чи то ручна, чи машинна, складається з трьох ключових елементів. Хвостовик, він потрібен, щоб закріпити її у воротку або в патроні верстата. Шийка – це більше технічний елемент. Але найцікавіше, звісно ж, відбувається у робочій частині. Саме там вся магія. Робоча частина – це не просто шматок металу, це ціла система. Спочатку в діло вступає різальна частина. Вона зрізає тонюсінький шар металу. Потім калібрувальна частина, немов праска, вигладжує поверхню до ідеального діаметра. І наостанок ледь помітний зворотній конус гарантує, що інструмент вийде з отвору, не подряпавши цю ідеальну поверхню. Тільки вдумайтеся в цю цифру – п'ять сотих міліметра. Це ж тонше за людську волосину. І саме ця, на перший погляд, абсолютно незначна деталь відрізняє висококласний інструмент і, власне, забезпечує той самий ідеальний результат. Гаразд, з будовою розібрались. Тепер перейдімо до різновидів. Адже для кожної задачі існує свій спеціально розроблений тип розвертки. І тут є про що поговорити.
Отже, основний поділ на ручні та машинні. Ручні, як правило, мають довгу різальну частину, щоб краще центруватися вручну, і квадратний хвостовик. А машинні, навпаки, коротші, міцніші і з хвостовиком, призначеним для надійної фіксації у верстаті. Тобто дизайн повністю підпорядкований функції.
Ще одна важлива відмінність – це форма канавок. Прямі – це, скажімо так, класика жанру. А от спіральні, хоча вони складніші у виготовленні, дають значно чистішу поверхню. Вони просто незамінні, коли потрібно обробити отвір, у якому є, наприклад, внутрішній паз. Їхнє леза просто не провалюється в нього.
А ось це просто блискучий приклад інженерної кмітливості. Щоб отвір через вібрації не перетворився на багатогранник, зубці на ручних розвертках розташовують з нерівномірним кроком. Цей малесенький зсув у кутах не дає вібраціям увійти в резонанс. І що ми отримаємо? Ідеальну круглу форму. Просто і геніально.
Так, з інструментом ми познайомились, тепер давайте подивимось, як він працює. Як же відбувається це магічне перетворення звичайного отвору на прецизійний? Ключовий момент тут – це припуск, тобто той мікроскопічний шар металу, який розвертка має зняти. Ми говоримо про соті, іноді десяті долі міліметра. Це абсолютно не силова операція, це скоріше таке собі полірування різанням. І саме тому процес вимагає такої делікатності. Ручне розвертання – це цілий ритуал, де є кілька золотих правил. Перше – деталь має бути надійно зафіксована. Друге – інструмент вставляємо ідеально перпендикулярно, під кутом дев'яносто градусів. Третє, і це суперважливо, обертати треба плавно і тільки в одному напрямку, жодних рухів назад. І четверте, обов'язково використовуємо мастило.
І от про мастило варто сказати окремо. Це не просто опція, це абсолютна необхідність. Без нього отвір вийде розбитим, нерівним і, що ще гірше, є ризик, що розвертка заклинить і просто зламається. А це, погодьтеся, дуже неприємно.
Ну і наостанок давайте поговоримо про вищий пілотаж. Як долати складнощі та досягати того самого найвищого рівня майстерності в цій справі. Це, мабуть, одна з найпоширеніших проблем, особливо у машинній обробці. Уявіть, навіть найменше биття шпинделя або якась неточність у закріпленні деталі може просто звести на нівець усі попередні зусилля. І наслідки такої неспіввісності, чесно кажучи, завжди сумні. Отвір виходить овальний або конічний, поверхня шорсткою, а діаметр неправильним. У найгіршому випадку можна просто зламати інструмент. Як же вирішити цю проблему?
І тут інженерна думка знову пропонує нам елегантне рішення – це так звані плаваючі патрони. Цей хитрий пристрій дає розвертці невелику свободу руху в сторони, і завдяки цьому, навіть якщо вісь верстата трохи зміщена, розвертка сама знаходить ідеальний центр отвору. Це гарантує бездоганний результат навіть на неідеальному обладнанні.
І наостанок питання для роздумів. В нашу епоху лазерів та три де-друку чому це, здавалося б, таке класичне механічне мистецтво все ще має значення? А тому, що розвертання дає не лише точність розміру, але й надзвичайну якість поверхні та ідеальну геометрію, а це критично важливо для найнадійніших механізмів. І це доводить, що глибоке розуміння матеріалів і продумана механіка завжди залишатимуться основою інженерної досконалості.